Добрий день, мої любі козиріжки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад, який я роблю, називається п'ять колод. Насправді, як ви бачите, колода одна, і я її поділила на п'ять частиночок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося з вами загальну енергію вашого місяця, задача, підказка для все, від Всесвіту для вас, козероги. І так, загальна енергія місяця, задача та підказка від Всесвіту для козерогів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, козероги, загальна енергія місяця. Так, дивимось далі. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність козерогів у лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота, справи, діяльність козерогів у лютому двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець. На кубках ми подивимося відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій, особисте життя козерогів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, особисте життя козерогів на початок місяця і під кінець місяця. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект, логіку козерогів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Кризові моменти, інтелект, логіка козерогів у лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець місяця.
І давайте подивимось фінансовий стан козерогів. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан козерогів у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, фінансовий стан козерогів у лютому двадцять п'ятого року. На початок місяця і на кінець. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця випав старший аркан Суд. Ну, суд – це підбиття підсумків, виставлення рахунків від Всесвіту, де може бути як нагорода, так і покарання. В разі нагороди буде оновлення, успішне здолання складнощів, зникають перепони, одужання, нове життя, здійснення бажання, покращення матеріального стану. В раді, в разі покарання – іспити, перепони, хвороби, суд над людиною може бути, плата за свої дії, час карми настав. Будьте готові до змін і відповідати за свої дії. Будьте чесні з собою, і ви знатимете, як для вас програється цей місяць. А ми давайте подивимось на розкладі, як програється для вас цей місяць. І так, робота. В якості роботи на початок місяця нам випала чудова карта Туз жезлів. О. Всесвіт протягує вам шанс. А значить, в роботі ви були гарною людиною, гарним співробітником, чесним, скажімо так, підтримували гарні стосунки зі своїми колегами, з партнерами вели чесну гра, гру. Тому у вас може бути, Всесвіт протягує вам шанс, хапайте його і дійте. Нова справа, толерантність у колективі, фінансовий стрибок. Хто шукає роботу, буде сприятливе працевлаштування. Це початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикувати. В цьому случаї ризик буде повністю виправданий. От. Ви проявите чистолюбство, маєте сильну мотивацію, виконуєте досить важливі професійні завдання.
і зробите широкий крок кар'єрними сходами. Здоровий ентузіазм і діловий натиск не залишиться поза увагою. Отакі ось гарні емоції, енергії у вас на початок місяця в плані роботи. На кінець місяця вам випала теж непогана карта, я думаю, п'ятірка жезлів. Значить, це бажання зайняти місце лідера в колективі, помірятися силами з колегами. От. Можливо, це навіть хворобливе бажання добитися переваги над, над колегами будь-яким шляхом. Але це чесна боротьба з конкурентами через різність думок, одинаковими методами, без коварства. Принципові чи показні конфлікти ведуть до потрібних змін. Боротьба підводить до покорення нових вершин. Головне – тверезо оцінювати ситуацію. Найжорсткішою боротьба може виглядати е, в, цей, в бізнесі і конкуренція. О. Вона має, може вимагати значних матеріальних жертв та ризикових рішень. Це випробування на міцність, коли можна застосувати всі свої професійні знання та досвід на практиці, щоб довести навколишнім лідерство. Однак азарт гарний в міру. Намагайтеся не заграватися і розраховуйте не так на підтримку фортуни, як на власні сили. Отакі у вас. І зрозуміло, всі люди, як кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Так і от сотрудники, які, чи співробітники, які мріють досягти якихось висот, стара, старанно працюють. І так, в особистому житті. На початок місяця нам випала чудова карта десятка кубків. Це карта радості, карта сім'ї. От. В шлюбі почуття, вибачте, <clears throat> вибачте ще раз. В шлюбі почуття – це справжнє диво, близькості та єднання, вміння порозуміння на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнера. Щасливе довге сімейне життя, дане людям самою долею, бажання бути для, своїм, для свого партнера усім.
В парі довгоочікуване освідчення в коханні і пропозиція одружитися, або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що зміцнюється з кожним днем. Навіть в душі переконаного холостяка зародиться мрія про сімейне щастя, а це перший крок до пошуку своєї половинки. Самотнім, скажімо так, доля постукає у двері. На кінець місяця випала теж чудова карта двійка кубків. От. Це любов, взаємне порозуміння, заручини, міцний шлюб, народження дитини, взаємне кохання і щастя. Нова зустріч подарує кохання, яке з кожним днем крепне. Коханих, як магнітом, притягує один до одного, взаємний інтерес, гармонія, бажання доставити один одному радість. Нерішучим людям карта радить виявити свої почуття. Є чудова можливість досягти взаємності. В шлюбі партнери розуміють один одного з напівпогляду, споріднені душі, створені друг для друга. Вони бажають завжди бути разом, чудово розуміючи, що щасливі вони можуть бути тільки один з другим, друг з другом. Самітні можуть розраховувати на знайомство з хорошим майбутнім ідеальним партнером. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. В роботі у вас гарні енергії, в особистому житті гарні енергії. Значить, Всесвіт вам вас нагороджує. У лютому буде нагороджувати за ваші минулі вчинки, так скажемо. І так, кризові моменти, інтелект, логіка. На початок місяця випав туз мечів. І так, це означає, що у вас є сили і можливості завоювати всі бажані цілі, навіть найграндіозніші. Мрії збуваються, проте не без зусиль з вашого боку потрібні воля, впевненість, стійкість, мужність, жорстка дисципліна, кон- концентрація на важливих питаннях. От. У вас з'являться нові ідеї, нові плани. Обдумайте кожен крок. Внесіть ясність у всі сфери життя свого, от, щоб не ламати голову над дрібницями потім.
Скоро з'явиться новий сенс діяти. Людина позбудеться залежностей по цій карті. Його чекає серйозна розмова, вияснення відносин з партнером. Якщо в житті кризова ситуація, карта говорить про зникнення неприємностей. Отака ось гарна карта у вас, гарний аркан, туз мечів вам на початок місяця. От. Під кінець місяця, на кінець місяця вам випав лицар мечів. Це фігурна карта, і символізує вона молодого, молоду людину, яка надає вам підтримку в суперечці та відстоюванні своїх інтересів. У вас буде енергійний та розумний союзник, який допоможе вийти з честю із складної ситуації, виграти справу в суді або блискуче провести переговори. Також ця карта застерігає вас від імпульсивної та непродуманої поведінки. Добре обміркуйте плани, зважте всі можливі ризики і тільки після цього починайте діяти. Ваші головні вороги – невизначеність, недалекоглядність, нестача витримки, потім врівноваженості та поривчастість дій, які можуть привести до спонтанних помилок. А найкраща імпровізація – це заздалегідь, заздалегідь підготовлена та обдумана з прогнозованим результатом. Отакі ось у вас енергії. По цій енергії активність, і, а також проходить агресія, яка може вам зашкодити, якщо ви, ви піддастеся емоціям. Девіз цієї карти – комунікабельність. Находьте підход до людей, будьте стриманішими, не піддавайтесь емоціям. Отакі ось теж гарні енергії у вас. Можливо, отака, ще скажу, вибачте, така людина от розумна, смілива, яка може допомогти, ви. І якщо є, якщо на, біля вас є людина, яка потребує цієї допомоги, допоможіть. Добро завжди повертається добром. І е, старший аркан суд це знає.
Фінансовий стан. На початок місяця випала четвірка пентаклів. Фінансовий стан дуже хороший. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно витрачати гроші. Маєте фінансову грамотність і вміло нею користуєтесь. Повільно, але впевнено збільшуєте капітал. На кінець місяця випав паж пентаклів. От. Фінансовий стан добрий, стабільні хороші доходи, які відповідають докладеним зусиллям, а також наявність ресурсу. У вас є ресурс. Ось на початку місяця цей чоловічок сидить на сундуки з грошима, а сам він по собі такий трошки скряга, тому сундук з грошима залишається і на кінець місяця. Ресурс є. Отакий ось розклад для вас получився на лютий місяць, козероги. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. У вас чудовий розклад. Всесвіт дає вам подарунки по ваш... за ваші дії. Ви гарні люди. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, любі козероги.